Звичайний сквер біля житлових будинків у Соборному районі Дніпра поступово перетворюється на кладовище для домашніх тварин. Подібних місць поховань у місті вісім, і деякі з них навіть позначені на Google Maps. Проте кожен такий цвинтар неофіційний та нелегальний. Наталія мешкає просто поряд із найбільшим місцем захоронення тварин. Каже, попри заборону, кладовище розростається, адже мешканці щодня втрачають своїх пухнастих друзів і не знають, як правильно і безпечно з ними попрощатись.
Перше, не дуже приємно проходити повз, коли там йдеш на відпочинок в парк або до лавини, або просто в місто виходиш. Не дуже приємно, тому що якби це було законно, культурно, то це була б інша розмова. Якщо це стихійно, за ним ніхто не доглядає, тут тільки додається зайве сміття. Ну, от, наприклад, у цього захоронення тиждень назад не було. І взагалі я дивлюся, що тут таке відчуття, що тут якусь ціле сімейство хом'ячків заховали, тому що е, дуже багато нових горбиків, тут не було ні, ні, ну, нічого не було, тут була трава. І зробили зараз по кругу, і так багато горбиків.
Кладовище майже не відрізняється від звичайного. Тут такі ж пам'ятники з іменами, фотографіями та роками життя. Також тут можна побачити іграшки тварин, штучні квіти та іншу поховальну атрибутику.
Залишають нові пластикові тарілочки, пластикові захоронення, пластикові оці е, будівельний матеріал для того, щоб огорнути.
Ну і штучні квіти.
Е, ну і штучні квіти постійно, да, то нові приносять. Крім того, влітку, коли починається там більш-менш високі температури, двадцять плюс стабільно, тут е, жахливий сморід, тому що вони не захоронюють їх глибоко, вони буквально піднімають трав'яний ком і просто під ком ховають його.
Олег, власник двох вівчарок, зізнається, під час прогулянок сквером зі своїми улюбленцями намагається оминати це місце, бо турбується про здоров'я собак.
Як тут хоронять, ну, немає ніякого контролю, глибина захоронення і так далі. І це може е, негативно вплинути як на людину, так і на тварин, які тут гуляють. От, тому ми е, стараємось не підходити до кладовища близько, я її не підпускаю, ну, тому що ніхто не знає, від чого померла тваринка, як вона похована.
Важливо пам'ятати, що самостійне захоронення домашніх тварин може спричинити забруднення навколишнього середовища, зараження ґрунтових вод і навіть розповсюдження небезпечних захворювань. Тож найбезпечнішим способом прощання з пухнастим другом є кремація. Таку послугу у Дніпрі надає комунальне підприємство «Зооконтроль».
Тварини гинуть не тільки від старості, а ще й від хвороб, а ще й від інфекційних хвороб. Тому саме вірний спосіб захоронення тварин – це кремація. Зооконтроль предоставляє такі послуги. Є декілька варіантів. Ви можете самостійно привезти тіло тварини або визвати наш, наше спеціалізоване авто. Машина приїжджає в той самий день, коли подана заявка.
Тіло тварини забирається і зберігається в спеціалізованих холодильниках, а потім ми відправляємо на кремацію.
Комунальне підприємство має всі необхідні ресурси для правильної утилізації відповідно до екологічних і санітарних норм. Зателефонувати для уточнення інформації або оформлення заявки можна за номером, який бачите на екрані. Владислава Корінь, Іван Павлухін, дніпро ТВ.